Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. А називається вона «Знахідка». Жив собі маленький хлопчик Сашко. Ріс він чемним і дуже працьовитим. Був першим помічником у родині. Отож, коли настали весняні сонячні дні, садок покликав і Сашка, і його тата до роботи. Обоє згрібали перепріли за зиму торішнє листя, кожен своїми граблями. Бо ще взимку батько змайстрував для сина залізні граблі, лопату і сапку. Ви, мабуть, здогадались, що Сашкові знаряддя праці відрізнялися від справжніх трохи меншими розмірами. І працювати хлопчику ними було залюбки. Справді, Сашкові граблі ніби під нечутну музику хвацько витанцьовували між кущами смородини і порічки. А ось з агрусовими колючими гілками гралися досить обережно. Сашко так сумлінно загрібав, що від роботи у нього і щоки розчервонілися, а темні кучері навіть поприлипали до спітнілого чола. Хлопчик відпочив трішки і взявся до листя навколо розлогого куща калини. І раптом побачив у неглибокій ямці щось схоже на м'яч. Що це? Підійшов ближче, нагнувся і впізнав їжака. Тату, голосно загукав Сашко на всенький сад. Я знайшов їжака. Батько оглянув згорненого в клубочок звірка і промовив.
Їжак, синку, всю зиму проспав під калиновим кущем. Незабаром вже прокинеться. А що ж він їв узимку? Поцікавився хлопчик. Нічого не їв, бо спав, пояснив батько. Тату, давай візьмемо їжачка до хати, почав просити Сашко. Ні, синку, накриємо його листям, хай ще трішки поспить. Домовились? Ну, гаразд. А коли його пригріє сонечко і з'явиться зелена травиця, тоді він прокинеться. Так, мій помічнику, прокинеться. Вони накрили їжака листям і пішли працювати подалі від того місця. Малятка, а я маю ще одну бувальщину, яка називається «Що буде, як зупиниться час?». Було це дуже давно. В одній сільській школі вчився хлопчик Василько. Школа була невеличка, працював у ній один учитель, і всі діти-школярики вчилися в одній кімнаті. Розпочалися канікули. Василько закінчив науку на відмінно і радісно сповістив про свої успіхи батькам. А ще розповів про те, що вчитель, від'їжджаючи у відпустку, доручив йому дуже відповідальну справу. В маленькій кімнатці, що звалася учительською, висів годинник ходики. Вони весело цокали, так відлічували час. Минали години, і на довгому ланцюжку, що висувався із середини годинника, опускалася гирка. За добу вона опускалася так низько, що годинник зупинився б, якби ніхто не підтягнув її вгору. Ось тобі ключ, Васильку, сказав учитель, щоранку приходь, відчиняй школу, заходь в учительську і підтягуй гирку. Як забудеш, станеться біда.
Яка? Злякався хлопчик. Зупиниться час. Василько аж завмер, так здивувався. Не знав, чи жартує учитель, чи каже правду. Щось підказувало хлопчикові, що це таки не жарт. Але, може, і насправді таке станеться, хто його знає. Василько задумався. І що воно буде, як зупиниться час? Він силкувався уявити, яке може скоїтися лихо, та його роздуми ні до чого не привели. Але щоб нічого не сталося, він уставав ранесенько, приходив до школи, відчиняв її і, прислухаючись до рівного цокання ходиків, радісно переконувався – час іде. Потім підтягував гирку, зачиняв школу і чимчикував додому. Був ранній ранок, село прокидалося, а Василько щасливо усміхався. Він знав, що і пречудовий ранок, і спокійні односельчани, і жваве теля, яке вирвалося з подвір'я на вулицю, все це існує тільки завдяки тому, що він підтягнув гирку ходиків, і час, на щастя, не зупинився. Малятка, казочки я вам розказав, а тепер вже час настав у ліжечка лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці порадуйте мене гарними малюночками, домовились, і не забувайте чітко їх підписувати. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Зичу всім гарних-пригарних снів. На добраніч, діти!
Повішу я колисочку, та й на калиночку. Буде вітер колисати мою дитиночку.
Буде вітер колисати, пташечки співати. Буде моя дитиночка в колисочці спати.